Дорогі брати і сестри у Христі, коли ми читаємо Святе Писання в книгах мудрості, ми можемо прочитати речі, які можуть бути для нас такою великою надією і заохоченням і наукою на життя. Коли слухаємо про те, що є час на все під сонцем, є час на те, щоб розкидати каміння, збирати, танцювати і стримуватися від танцю, заводити плач і радіти відповідно. На все є свій час. Як виходити заміж, женитися, так і прожити життя, але як народитися, так і відповідно померти. І в нашому щоденному житті ми іноді себе так потішаємо, що я на все ще маю час, все зможу встигнути, все зможу зробити. Для щоденного життя, коли зустрічаємо такі ситуації, і подекуди буває так, що хтось комусь говорить щось зробити, ми відкладаємо, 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 потім ще встигну, ще встигну. Приходить момент і давай бігом, поспішаючи. І тоді є дуже багато таких переживань, якщо не назвати їх нервами, і тоді клопоти один для одного створюємо. Але завжди чомусь товаришує нам переконання, що ми ще встигнемо, що ще є час. В суспільстві створилася така думка, не, не тільки вона вже і в Україні є, але ще раніше в інших е, частинах світу, що до батьківства треба відповідально підходити. Це є факт, це є правда, але в такий момент, що після сорока, після сорока п'яти років життя, що для чоловіків, що для жінок, от тоді вже я буду мати свідомість у цьому. По-різному можна до цього підходити, і тільки якщо ми говоримо, що на все свій час, треба враховувати і те, що з віком у нас стає менше сили. І хоча ж би сили і енергії для того, щоб встигати і до праці, і виховувати дітей, і вставати вночі, особливо ті перші періоди після народження. Але тоді приходить вже момент, і ми вже не маємо стільки сил. Далі сама біологія, коли краще народжувати, коли можливість і завагітніти, і так само чоловікові передати потомство, коли є цей час, ну, звісно, в більш молодому віці. Коли я зможу навчитися чогось нового, здобути професію, вирішити, ким хочу бути. Звичайно, це молодий вік. Звичайно, це час, коли ми поступаємо в університети, закінчуємо навчання, обираємо професію. Це молодий час, здобуваємо практику, здобуваємо знання, досвід. Це краще молодий час, а потім переходимо вже дійсно в цьому віці, коли вже його ще більше і більше цього досвіду. Але для певних речей є свій час. І не можна собі говорити, що а, я ще встигну, ще встигну, відкладаємо, відкладаємо, а потім так і не встигли, а потім сумуємо за тим, що а ось було би, а я би, а от, але там трошки не вистачило. Далі ми говоримо про дуже важливий момент, але він триває дійсно від моменту того зачаття і по смерть. Хоча і тут є кілька нюансів. Це час спасіння, який триває постійно, який Бог розповсюджує на кожну хвилину нашого життя. Цей час називається час Кайрос, час благодаті Божої, час спасіння, він триває постійно. Це у нас, у людей, є хронологічний час. Сьогодні, зараз, тут, зараз вже після п'ятнадцятої години, а о шістнадцятій нуль нуль Розарій з Лурд, після Божої служби. Але час спасіння триває завжди. Неодноразово я був свідком того, як люди вже приходили якимсь за сімдесят років, які не були охрещені, говорять, я хочу довідатись про Бога, і були охрещені. Я ще приймав ту участь, коли приходили ці люди на катехезу після багатьох років, повертаючись працювати в ту парафію, в якій був раніше, потім в останню путь проводжав ту особу, яка прийшла на катехезу, якій було за сімдесят років. Це несамовита річ, коли е, людина приходить і говорить, я хочу знати. І ось цей час спасіння, він є завжди. Але радійте ті, хто від маличка чув про Бога. Радійте і не марнуйте свого часу. Скільки його змарнованого. Ми можемо десь щось почути, десь приклад поганий можливо побачити. Різно трапляється. Але радійте, що з малечка слухали про це. Ця особа в сімдесят років прийшла повна запалу, понад сімдесят років мала. Каже, я хочу знати про Бога. Пару років тому був так само свідком, тому що прийшла людина на катехезу, якій вже за шістдесят.
Яка, проходячи катехитичний цілий цикл, говорить, чому раніше цього не було? Чому не могла я раніше прийти? Настільки людина довідалась про те, як добрий є Бог, наскільки перемінює життя, наскільки, коли вже прожили, здобули досвід, говорить, виявляється, що є ще багато чого мені треба знати. Радійте, що від маличка чуєте про Бога. Радійте, що кожної неділі ви ходите до церкви. І плачте над тим, що знаєте, що є важливе, але сторонитесь від того, щоб жити разом з Богом. Це є погано. Треба назвати речі своїми іменами. І не йдеться про те, що будемо шукати собі відмовку якусь і будемо говорити, я ще встигну, а от зараз треба побудувати кар'єру, забуваючи про Бога, забуваючи про справи важливі, забуваючи про заповіді, про все. Говорячи собі, всі так живуть, і я живу, а в житті то треба спробувати усе. Ну, але якщо це буде причиною смерті, якщо це буде причиною мого відходу від Бога, від ближнього, від самого себе, що тоді? Дійсно, у Бога є час на все, але найважливіший час – це коли я живу з Ним у благодаті. Час спасіння триває, не марнуймо часу, намагаємося його використати добре, в простих, звичайних речах. Не відкладаймо на завтра те, що можна зробити сьогодні. І якщо наприкінці вечора, наприкінці дня увечері мені вже трохи бракує сил для молитви, а хотілося б більше, встань на п'ятнадцять хвилин раніше зранку і помолися до Бога, який є присутній у твоєму житті. Прості банальні, здавалося б, речі, але як же вони формують нашу християнську поставу і як же вони наповнюють наше християнське життя. Іноді буває складно ті чи інші речі вчинити, жити Божою заповіддю, коли не молюся, але коли молюся, коли перебуваю у Божій присутності, є мені не тільки що набагато легше, але є і приємно, і миле. Дозволимо Богові розпоряджатися часом, але і ми, надіючись на Бога, не марнуймо зусиль і не марнуймо талантів, якими ми обдаровані. На все є свій час, але саме є важливе, щоб цей час використати добре. Амінь.